На підтримку оздоровчого центру для військових збирали гроші у Коломиї. Осередок відкрила та опікується ним мама Героя України Степана Тарабалки. Син Наталії Тарабалки був пілотом винищувача та боронив небо від загарбників. Він знешкодив десятки ворожих літаків. У пам'ять про Степана мама відкрила центр медично-психологічної допомоги та реабілітації «Тепло крилатої душі». Щоб збудувати додаткове приміщення, потрібна фінансова підтримка. А тому у Коломиї влаштували благодійний концерт «Музика. Небо. Крила». До слова, вдалося зібрати майже 90 тисяч гривень. На заході відбувся також благодійний ярмарок, де з-поміж усього продавалися і картини дружини Степана Тарабалки. Влаштували і аукціон. Найдорожчим лотом став музичний інструмент Степана Тарабалки. Його трубу продали за 50 тисяч гривень.
У куточку зали Коломийського народного дому виступ симфонічного оркестру Коломийської музичної школи імені Анатолія Кос-Анатольського слухає мама Степана Тарабалки. Час від часу жінка тихенько виходить із зали, щоб вгамувати сльози. Її син-пілот, герой України, колись грав у цьому оркестрі. А тепер музиканти виконують твори у пам'ять про її Степана.
Знаєте, з одної сторони мені дуже приємно, з іншої сторони я зараз, як буду дивитися на оркестр, я буду там шукати сина.
Наталія Тарабалка каже, вражена організованістю місцевих творчих людей, які влаштували цей благодійний концерт, щоб підтримати фінансово проєкт у пам'ять про її сина, оздоровчий центр для військових «Тепло крилатої душі».
Вони подали ініціативу, щоб створити благодійний концерт на підтримку нашого оздоровчого центру. Бо ми зараз збираємо кошти для побудови такого дерев'яного будиночку, де буде розміщена їдальня і зал для спілкування, для зустрічі.
З ініціативи Штефана Душина, це німецький диригент, який, власне, мав диригувати, але з певних обставин він не приїхав, тому музична школа разом з диригентом Віталієм Крив'юком взяла на себе таку відповідальність, все ж таки, щоб концерт відбувся благодійний. Степан Тарабалка – це учень дитячої музичної школи номер 1 і учень самого Віталія Крив'юка. Тому за підтримки управління культури було пророблено таку роботу для того, щоб все ж таки цей благодійний концерт відбувся, бо тому що турбота про кожного воїна, про кожного героя стоїть на першому місці.
Щоб нарешті познайомитися із Наталією Тарабалкою, приїхала на концерт у Коломию харків'янка Ольга. Жінка вимушено приїхала до Івано-Франківська на початку повномасштабної війни. Про мешканку Прикарпаття та її сина-героя дізналася із засобів масової інформації. Продовжує, захоплюється цією жінкою та надзвичайно вдячна її сину, який героїчно загинув, захищаючи кожного з нас.
Вічна і світла пам'ять. Він у нас в Харкові, до речі, отримав освіту льотчика.
Перший раз побачились.
Боже, я так рада, пані Наталія у мене у Фейсбуці. Побачила фотографію, запросила її в друзі, і вона мені відповіла.
Жінка також долучилася до благодійного ярмарку, який влаштували на заході. Заради підтримки оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» пані Ольга сплела янголів із бісеру та пропонує їх відвідувачам благодійного концерту.
Брелок хто на штани сюди чіпляє, хто вдома повісить, на сумку можна.
Серед іншого на ярмарку і картини, які написала дружина Степана Тарабалки.
Це є картини моєї невістки. Радо представила свою творчість. Ці картини пов'язані з тим періодом життя, коли вона жила з Степаном.
Щоб допомагати військовим, розповідає Наталія Тарабалка, у центрі «Тепло крилатої душі» працюють 25 людей.
До нас вже звернулося більше 120 військових, отримали масажі, консультацію травматолога, також психіатра і психологів.
До слова, вже до кінця весни у центрі повноцінно запрацює стаціонарне відділення, про яке вже давно мріяла Наталія Тарабалка. А отже, послуги для наших захисників будуть ще якіснішими, пишається жінка. Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.